Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про повітряні удари росіян, які відбувалися 19 та вночі 20 травня. Вночі була чергова атака дронами камікадзе типу «Шахед». Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі, за офіційним повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, росіяни спочатку атакували Харківську область вночі однією балістичною ракетою «Іскандер», а також запустили 29 ударних безпілотників «Камікадзе» типу «Шахед». Запускали вони їх з двох напрямків: з північно-східного з Курська і з південного з Приморсько-Ахтарська, тобто зі звичних локацій старту цих дронів. Внаслідок успішних дій протиповітряної оборони всі ці 29 дронів були збиті. В Одеській області повітряна тривога була рівно з півночі до 3 години 23 хвилини ночі, але Одесу і Одеську область безпосередньо не атакували, тому що дрони летіли, так би мовити, транзитом з моря через Миколаївську та Одеську область курсом далі на захід. Ще раз підкреслю, всі 29 дронів були збиті, найбільше їх збили у Миколаївській області 16 штук, також один дрон було збито у Одеській області, 3 дрони збито у Львівській, куди вони змогли долетіти, і ще 9 у Полтавській області, тобто це були якраз ті дрони, які летіли з напрямку Курська. Жодних якихось втрат, пошкоджень чи постраждалих від цього немає. Зауважимо, що росіяни <clears throat> зараз майже щоночі проводять досить масштабні удари дронами камікадзе, застосовуючи їх приблизно від 18 до 37 штук за день, і майже кожного разу протиповітряна оборона у антишахедному сегменті показує 100% ефективності. І цьому росіяни ніяк не можуть протидіяти, як би вони не змінювали тактику, маршрути дронів, їх поділ на групи, все це не дає для них жодного результату. Тепер трохи про події останнього дня в Одесі. Майже весь день 19 травня в Одесі були повітряні тривоги буквально одна за одною. Під час них було збито два розвідувальних дрони типу «Орлан-10», а ближче до вечора було завдано удару балістичною ракетою по передмістю Одеси. Ймовірніше за все, це була ракета типу «Іскандер-М». Ми продовжуємо стежити за ситуацією. До побачення. Слава Україні!